І всім привіт! Це я, Ворон U A, і сьогодні я покажу вам мій новий дім. Поїхали! Поїхали, летимо за мною. Треба летіти он туди вверх. Полетіли. І що ж, от він, мій дім на дереві. Он такий класний, написано Ворон U A. Що ж, зараз я вам покажу всередині, який він. Для цього нам буде потрібен ключ. Он такий Ворон U A. Чик, так, відкриваємо. І дивіться, як там класно. Зазирніть. Так, саме так, тут круто. Он, тут йдуть наші відео. Тут у мене на обід. Он такі красиві штори. Я недавно буквально переїхав, і цей дім виходить розташований трошки довше, ніж місце, де ми знімаємо відео. Тому я вже так часто відео не знімаю. Але ми можемо все виправити одною кнопкою лайк і підпискою на канал. Вон тут такі класні картини. Треба покласти ключ за шторою. А ви де зберігаєте ключ? Оп, і так. Все. І ще я би вам хотів дещо показати. Крім телевізора, у нас тут такий хром, печенько. І тут у нас дуже цікаво. Зараз я вам покажу. Під цим ковриком знаходиться справжня кімната. Так, тут трошки темно. О, включили світло. Дивіться, що тут.
Це я за цілих вісім років назбирав. Нічого собі скажете. Тут є навіть ті монети, які ми знайшли в відео про біткоїна. Якщо ви його не бачили, ссылка буде під відео. Он таку велику суму я назбирав за всі вісім років. Ой, не вісім! А, а за дванадцять років. Я їх багато назбирав. Дещо продав на сайті, а дещо залишив. Он таки кожен ворон крутий повинен мати свою колекцію монет. Поїхали далі. Що ж, я думаю, на сьогодні все. Он такий був у мене дім. Всім до нових відео.